Ще кілька днів тому вони мирно працювали, а нині взяли до рук зброю і вирушили на полігон. У сто вісімдесят четвертому навчальному центрі на Львівщині розпочалися збори військовозобов'язаних.
Вони будуть відпрацьовувати тактичну підготовку, вогневу підготовку, виживання в польових умовах, а також будемо здійснювати вихід в рубіж і заняття позицій.
Більшість із ста п'ятдесяти резервістів досвідчені і вмотивовані бійці, мають за плечима службу в зоні АТО.
Брав бої в Донецькій, Луганській області. Рік часу вже був звільнений з лав Збройних сил України, і треба було так як відновити свої навички, типу, показати, може, що мене щось навчать, може, що я когось щось навчу.
І досвідчені, і новачки викладаються в полях на повну.
Як мені сказали пару разів, все-таки я потрапив, але буду цілити ще краще, тому що все-таки бойовий вишкіл в Україні потрібно підвищувати, особливо таким молодим солдатам, як я, щоб в майбутньому захищати свою батьківщину.
Упродовж зборів резервісти мають удосконалити навички поводження з усіма видами стрілецької зброї та протитанковими гранатометами. Вивчають і дуже раритетні зразки, як оцей кулемет «Максим».
Знаю, що ним користуються, люди задоволені. За рахунок водяного охолодження можна довготривалий вести вогонь. Крім того, на станку кулемет фіксується в горизонтальному положенні, можна зафіксувати його і по секторам вогню в горизонтальному, вертикальному положенні, горизонтальному. Скажімо, висунувши тільки руку з окопа, вже можна вести вогонь.
Після вивчення матеріальної частини «Максими» випробовують на практиці. Висновок бійців – зброя хоч і стара, але стріляє влучно.
В принципі, непогано стріляє, сильно не трясе, віддачі майже нема. Зброя файна, сильна, хороше прицілювання.
По завершенні зборів резервісти повернуться до мирного життя з оновленими бойовими навичками. Олександр Візгін, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Військове телебачення.